Я не можу стояти, е, с- с- не рухатись. У мене, у мене, у мене сила в жопі.
І, як то кажуть, добрий день, everybody, з вами, як завжди, я Кип'яток, і зі мною сьогодні Ланет Космо та Оріон.
Хей, йоу, як життя?
Ну,
А, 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 до- добрий, добрий ве- вечір.
ай.
О,
І сьогодні у нас нова рубрика на каналі. Це зовсім не хоррор на мапі No Hibernation. Що ж, пропоную не затягувати. Поїхали! Ну, поїхали.
так.
Там у нас уже таксі.
О, як я зрозумів, ми тут будемо просто чилити, та? Вночі там.
Так, коротше, да, так і є.
Е,
Я, коротше, орендував у якогось мужичка будиночок, значить, ну, на сьогоднішній вечір, щоб ми почилили, розслабилися. Він, звичайно, говорив, що в підвал краще не ходити. Ну, якщо якісь стуки... дев'ять один один? А навіщо нам дев'ять один один?
вже. Ну,
У мене, у мене нога чешеться.
А, <laughs> ну бачиш, це. Ну воно й видно в банці нога, як би вона не
на
У мене, п'я...
чесалася.
у мене п'яточка чешеться. Я дзвоню в поліцію.
Ой, мені здається, хтось десь трошки
що?
А, це поліція, мабуть.
завиває. А, ну сто процентів.
Напев... Або вовки. Ну, хоча.
Чи я пішов грати в Fortnite.
Ми, по-моєму, трошки просто в лісі. Ой, ви чуєте, десь хтось стукає по вікнах.
Да, що?
Е, Відкрийте мені, відкрийте мені двері, будь ласка, в кімнату. Я хочу піти пограти в Fortnite на комп'ютері.
Якісь тут дивні єноти.
А,
Мабуть, єноти, сто відсотків.
ні, я сфоткав, але чому в мене не вийшло?
О, комп'ютер.
Хіба власник дозволяв?
Е, а ми питаємо у власника?
Ну і то правда. Так.
Що я тут уже скачуєш свої оти Minecraft, Форт, Фортнайти, да? Ну це капець, оце тільки приїхали, ми потусить приїхали. Я там ролів заказав нам з лососем.
Кіптик, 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 Сталкер два вийшов.
<gasps> Ти чув якісь дивні звуки?
М, Схоже, якогось не того. Е, гаразд.
А? Це, походу, твої роли приїхали.
Бідні єноти. Та ніби ніхто не стукає.
Не впевнений.
Гаразд, так.
Ой.
Опа.
Роли приїхали, я відкрию.
О, оце, оце, да, оце точно роли.
Добре. О.
А! А, там трошки не роли!
Oh, shit.
Там трошки не роли! Тікайте! Пацани, надо ховатися, надо тікати. Е.
Оу, його забрали.
А?
Е, Кіптик. Друзі. А, аго. А от тепер питання. Куди ти нас насправді привів?
А, ну, ну там таке вийшло, ну, що ми трошки, трошки не роли з лососем, трошки не, не свято, не туса. Трошки.
Скажи чесно, е, скажи чесно, просто твій гурт збанкрутував і ти вирішив трошки допомогти, трошки допомогти з грошима, е, знайшовши вовкулаку?
Так, це все барабанщик.
Ой, я що?
Добре.
Ти барабанщик.
Я вообще, он... Ти бачив, що, що я одягнутий?
Ну, тебе просто після останнього концерту забрали, трошки пов'язали.
А, точно.
Наша люба киця, як сонечко прекрасне. Ну,
Як, або, як я зрозумів, ви трошечки там збанкрутували, потім вирішили пограбувати банк, уже барабанчик видно як, а ти втік в ліс.
а, а, т, поїхали. А, ти прийшов по приколу.
Опа, лом. Та я так і зрозумів, я очікував піцу і диво ігри, а тут он. Лови.
Що, хаваємо?
О.
Що я похавать?
Бо.
О, і їжа.
Лови.
Пропоную знайти щось, що може, якби, ну, трошки від, відлякувати того вовка, чи хто такий, собака, пес патрон.
Ой. Що це було?
Е,
Мені здається...
хтось забув той во... Освітлювач, освітлювач.
Ну, давай.
Ось я тримаю.
Так.
Так.
Сфотка мене, сфотка мене.
Давай, давай, давай. Позіруй, позіруй.
Треба...
Красунчик. Ой.
Хоч щось згадати, якщо мене знову посадять.
<laughs> Так, окей.
Бий його! Бацай його!
Та я його фоткаю, він не фоткається! Він не фоткається!
Ну, я як гарна людина, гарний, гарний е, мандрівник в по світам, вам допоможу. Так.
А в тебе є вибір?
Ну і справді.
Короче, коли ще день? До, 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 до котрої нам треба ще виживати?
Там час. Ось тут нап- е, написано буде, напевно, якщо він повністю круг зробить.
Ти дивись, дивись, слідкуй за годинником.
Ось. Ідіть сюди.
Знав якось одного єнота, значить, звали його Сільвестр. Так такий класний чувак, мене раз там врятував життя мені.
Ти бачив? Знаєш, чому в мене нема ноги?
О.
Бо ти з'їв банку кільки і причепив її собі на ногу.
Хтось прийшов. Відкриваю? Друзі.
А,
Я відкриваю.
він зробив найбільшу помилку в своєму житті.
Я получив е, ці доски.
Закриває вікна тут перші, де зазвичай залазять ці вовки. От, от, оце вікно.
Я... н- Я не знаю, яке. Давай ти. На.
Оце вікно.
На. На.
От, о, оце отут він любить залазити, якщо ми йому не відкриваємо двері. Ну і сусіднє тоді.
Хто постучав?
Менше проблем буде. Зараз виламає двері і з'їсть нас. Потрібно обдивитися всі вікна, щоб він ніде не вискочив.
Я дивлюсь на це вікно, ось тут.
Ой!
О!
Тікайте! Тільки було б куди тікати!
Окей, побігли. Окей, побігли. Я без нічого, я побіг. Я без нічого, я побіг. До побачення, все.
О, комп'ютер.
Ось. О. Я в Minecraft.
Ні, я хочу Minecraft. Це моя робота.
Гаразд. Воно, е, воно нудне, тому давай. Давай.
Мені подобається.
Ой.
У, доброго дня.
Здається, щось починається.
Він залазить на другий.
Ой, а тут хтось двері стукає.
Що це він щось робить.
Пропоную відкрити, мабуть, роли з лососем.
О.
Вікно мішку.
I'd love to know where the danger is.
Він говорить.
I sense danger on the first floor.
Ну, хтось постукав, прибери його звідси.
А мішки можуть бути духи, а духи вас заріжуть.
<laughs>
Хай йому грець. Отче. Отче. Ну ти бачив? Бачив?
Я його фоткав. А це не допомогло.
Типу, треба. Типу, треба або бити його струмом, або ж е, фотографувати.
Ага.
Ну, бити вже пізно, бо він зразу вибиває вікна.
Так я його фоткав, він взагалі ігнорщик.
Ну,
Ну чо, можна його сфоткати, осліпити, а потім відбити всі ребра і закинути в підвал. Він там перегніє і його з'їдять миші.
мені здається, ми в підвалі знайдемо.
Ну так.
Е, почекай, тобі, почекай, почекай, тобі не здається це дивним? Ви зараз, е, типу, е, проти закона, е, шукав, шукав ти той во, е, місце сховку, е, знайшов якогось дивного баригу, який продав, ну, е, дав в оренду тобі цей дім. Е, в той же час він сказав тобі, що не треба залазити в, е, в погреб, і в той же час у нас тут вовкулака. Я розумію, що ти там по вовкулаку якраз йшов, бо тебе це зацікавило, але, ну, друже, а якщо там трупи?
Це все барабанщик.
Може там цей, може там є.
Вірно, все.
Може там пару світерів є, може, щоб я перетягнувся, а то от мене поліція знайде.
Та ні, ти нормально з консервною банкою.
Це моя...
Я навіть ніхто не впізнає, що консерви.
Це мій протез!
Ну і я про те ж. Що ж, любі друзі?
Все.
Знаєте, раніше було дуже популярно дзвонити на рандомні номера і нести всяку фігню. Ми позвонимо на самий недивний номер шість шість шість. Ну, всі так робили.
М. Потім спробуй дев'ять дев'ять дев'ять, це випадок.
Алло, скажіть, пожалуйста, скільки годин?
Да. Десять годин.
А?
Десять!
Дев'ять. Де...
Десять, да.
Дев'ять чи десять?
Десять!
Десять.
Да!
Да.
Да!
Ой, не чує баба.
Десять!
Дев'ять.
Ні, десять!
Десять.
Да!
Тут спрацює.
Вони не беруть трубку.
Тримай. О.
Походу, доставку привезли. Суші.
А, ні, це, це доски. Нам потрібно заколотити це дерево.
Так, шість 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 не бере. Давайте дев'ять дев'ять дев'ять.
Це. І в останню, напевно,
Що де, де, де теж не беруть, походу.
Взагалі, вони вже там роз...
Я його бацнув.
все коротше.
Я його бацнув. Електрошоком.
Ну, я не впевнений, що тут він буде, так би мовити, так часто приходить.
Доброго дня.
Добре.
О, вже реально світає.
Найстрашніший це той, що з цепами. Від нього нереально, мені здається, відбитися.
Мені теж здається.
І він скоро прийде, я думаю.
Чесно, я не знаю, що нам робити. Може, може, можна якось погуглити. Давай я, я спробую подивлюсь. В компі, зараз, може, тут якісь є.
А тут треба зремонтувати оцю штуку.
Може, нам залиш... Може, нам залишили якісь підказки.
На другому поверсі.
Цей чел, який здав тобі в оренду, може, він здав тобі підказки якісь залишив.
Там о, там лом. Ну, я зараз подивлюсь, тут якісь є книги. Так. Е, книга з економіки та менеджменту. Що це таке?
Це не дуже допоможе зараз.
Е, так.
Хоча, може, ми... Може,
Психологія.
може ми зацікавимо йому, його...
Що це у нас?
Ой. А... Що там у нас?
Я побіг. До побачення. Сьогодні нам повезло.
Що там ти наклацав?
С- Сьогодні нам повезло, але напевне.
А що там прийшло?
Вовкулака прийшла по заказу.
Ну ти його не впустив?
Він не впустив, але в той же час м- мій план спрацював. Ура!
А що ти хотів зробити?
Е, Я зробив, так би мовити, щоб було одну. Е, типу, відкрите вікно.
Я його чую.
Я теж. Ну що ж, до побачення.
Так, тут є ще книга "Як стати екстрасенсом за двадцять чотири години".
Закриваю, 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 закриваю. Закриваю, закрила.
М, Так. Е, так.
Я вбивав.
Як продати домашнього савчика? Що тут за книги такі взагалі?
О! Він тут! Він тут!
Й- Пес.
Це був єнот! Єнот! Це був Сільвестр!
А якщо це був брат Сильвестра?
Ой, здається,
Опа.
Пішов він нафіг той брат Сильвестра.
хтось десь в вікні.
Що? Це щось новий звук.
Треба зремонтувати оці штуки на, на вікнах. Під вікнами на другому поверсі тут всюди поламані штуки оці.
Ща. Ламані?
Яка саме? А можеш, будь ласка, відремонтувати тут е, оцю штуку, що бахає током? Будь ласка, дякую.
Да-да, оце вони.
Зараз.
Оце, оце я про них. Отут вона і в сусідній кімнаті. Отут.
Я так би мовити, я із Team Forest е, е, механік.
Так, скільки тут ще залишилося? Ой.
Опа.
Позвонив.
Ну, не, не, не так багато, але все одно. Може, краще не треба?
Що? Від...
Я тікаю. Хтось десь на вікні.
Ні, це він.
Ага, окей. Де він стукав?
Я не знаю, ніде нема.
Я вже його побацнув.
Так.
А, молодець.
Чому його так багато?
Можете, по, по, можете, будь ласка, поремонтувати, будь ласка, дякую. Ось там.
Ой.
Зробив.
Ща.
<laughs> Налякав мене.
Вибачте. Трошечки лом цього зіскочив.
Там повний місяць на дворі.
Оце погано.
Дерева, ліс, кущі.
Повний місяць. Це ж означає, що вовкулаки будуть ще активніші. А ні, вже світає. Скоро ранок. Ура!
Ура!
Так не поспали.
О!
Є!
Ми дожили до ранку! Вже світає.
Ми не поспай! Офігеть.
Тобто те зараз хвилює чисто поспати?
Ну так. Я взагалі стомилася.
Ми вижили!
Я стомилася. А де роли, до речі? Були до роли сьогодні?
Я вижив.
Тебе зараз хвилюють роли з лососем?
М, так.
Наш ранк D клас. Ще музон такий, що мені подобається, вау. <laughs>
Потужно. Що ж, любі друзі, а на цьому я пропоную вже закінчувати наше відео. Ми пройшли. Пройшли на легкому рівні, без будь-яких ускладнень. Але хоч так.
Так.
Що ж, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на канали цих прекрасних людей. До нових зустрічей! Скоро буде продовження цієї рубрики, якщо ви, звичайно, захочете. Бувайте! Бурштин Pistols більше не банкроти!
Якщо мене не зберуть назад.